Але родичі вирішили, що якщо, типу, дитина має обов'язково народитися, в дитини має бути тато, має бути мама, але дійсно ніхто не запитує, чи хочуть ці люди бути разом, чи взагалі ця дитина буде щаслива в тих умовах, коли ці люди просто будуть ненавидіти одне одного з кожним роком все більше, більше і більше.
І влаштовувати терор одне для одного і для дитини.
Так, абсолютно. І я, до речі, пригадала, що цей момент, типу, коли ми примушуємо зачасту хлопця, чоловіка одружитися тільки через те, що е, він є там майбутнім батьком нашої дитини, насправді це теж, згідно законодавства, вважається як примушування до вступу в шлюб, е, що є кримінальною відповідальністю. І з однієї сторони, я прям максимально рада, що наша країна, вона дійшла до того європейського рівня, коли ми усвідомлюємо, що примушувати людину вступати з тобою в шлюб за будь-яких умов, навіть якщо це дитина, навіть якщо це вагітність, це неправильно, тому що це правда, як ти говорила, це має бути добровільний вибір двох людей, які хочуть шлюб, які хочуть дітей, і ніхто не має їх утримувати в цих стосунках, навіть діти.